Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – в'язання миска на двох спицях за допомогою методу Magic Loop, методу чарівної петлі. Отож, перша петелька пров'язується, і тепер мені потрібно зробити прибавку. З робочої ниточки я роблю петельку та накидаю її на праву спицю. І пров'язую решту петель за передню стіночку до тих пір, поки на лівій спиці не залишиться одна петля. Перед нею мені також потрібно зробити прибавку. Знову робочу ниточку складаю у вигляді петельки та одягаю на праву спицю і пров'язую крайню петлю. Це зв'язана половина ряду. Тепер я це саме повторю на іншій спиці. Перша петелька пров'язана, роблю прибавочку, пров'язую петельки до тих пір, поки не залишиться одна петля на лівій спиці. І таким способом в кожному ряду я буду робити прибавочку після першої та перед останньою петлею. Ось тепер зв'язаний перший ряд. Приступаю до пров'язування другого ряду. Перша петелька пров'язується. Роблю прибавочку, а прибавку, яку я робила в минулому ряду, я пров'язую за задню стіночку. Нагадую, що всі петельки я пров'язую за передню стінку, окрім прибавок. Це потрібно зробити обов'язково за задню стінку, аби не утворювалися дірочки. Знову залишилося дві петельки, прибавка пров'язується за задню стіночку, робиться прибавочка і пров'язується крайня петля. Ось таким нехитрим способом пров'язується мисочок. Прибавки я буду робити в кожному ряду до тих пір, поки на спицях у мене не буде по 17 петель. На кожній спиці по 17 петель. І далі прибавочки я буду робити вже через ряд, щоб мисочок не був занадто широким. До речі, одна глядачка написала мені коментар, що найкраще шкарпетки в'язати 5 спицями. Але, на мою думку, немає різниці, як ви зв'яжете шкарпетки. Чи на 5 спицях, чи на 2 спицях. Чи, може, ви виламаєте спиці із велосипеда з колеса, або із деревинки зламаєте кілька гілочок і зв'яжете красиві шкарпетки. На них не буде написано, чим вони в'язані. І якщо вам так в'язати зручно, будь ласка, мені зручно в'язати саме на двох спицях. Я можу брати з собою в дорогу, бо ми часто їздимо на дачу, і в дорозі я обов'язково в'яжу, бо насправді небагато зовсім часу в мене є на в'язання.
Тож конструкцію із тих чотирьох спиць мені все-таки не дуже зручно було б возити. А коли я дізналася, що є ось такий спосіб в'язання, то я просто в захваті від нього, вже кілька років я ним саме в'яжу і дуже його рекомендую іншим. Ось такі справи. Якщо ми маємо відмінний результат, то чого б і ні.
Ці шкарпеточки безшовні, тому
Що вони в'яжуться по колу, у них немає ніяких дефектів, немає ніяких дірочок, нічого зайвого тут немає. Все дуже акуратно, як бачите, нічого зайвого тут немає. Ось ця ниточка залишається у мене обов'язково поки що зверху, далі я її вже заховаю, вона мені служить маркерочком і позначає в мене початок ряду.
мені подобається
Цей спосіб в'язання, саме шкарпеточка від миска, бо вже по ходу того, як я в'яжу, я можу приміряти. Зараз я в'яжу шкарпетку на дитячу ніжку для донечки 3,5 роки. Як бачите, все дуже акуратно, немає нічого зайвого, немає ніяких дефектів. Виріб безшовний. Коли я закінчила вже пров'язувати сам мисочок, далі я в'яжу саме тіло шкарпетки від миска і до п'яточки. Просто без прибавок, без нічого я пров'язую на ту довжину, яку мені потрібно.
потрібно.
Якщо мій ролик був цікавим та корисним для вас, пишіть коментарі, ставте, будь ласка, вподобайки. А в'язалочкам, чи початківцям, чи вже майстриням я бажаю легких петельок, натхнення, мирного неба і всього-всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей!